Так, привіт, ребята. Хочу показати все, що осталося у мене від таких приманок. Ось така жабка. Вона плаває по поверхності, там де камиші і все остальне. Воно не запутується, не чіпляється. Риба хватає і вилазять крючки. Ось так. Воно таке все красиве, цікаве. Ось так. Так, є така рибка. Тоже ще запакована. Так, зараз подивимося з другої сторони. Багато цікавого вже осталося в озері, так що, на жаль, не можу вам показати то, що було. Ось такий силікон. Бачите самі всякі. Це насаджується на крючки і ловиться. Така рибка, я думаю, для форелі піде. Будемо форельку ловити. Так що обов'язково підписуйтесь і чекайте на відео. Скоро буде саме цікаве. Так, ось така рибка, треба буде поміняти, нормальний крючок поставити. Ось такі маємо крючочки. Так, це ці, як вони називаються? Ну, ви зрозуміли. Так, теж силікон. Ось одна така в мене осталася. Опять же силиконові рибки. І там пару вертушок, що в мене осталося. Ось так виглядає. Так, ну, в принципі, все. Підписуємося, дивимося. Буде цікава рибалка. Скоро підемо. Вже, якби так, время прийшло. Так, потім ще покажу вам спінінги. <clears throat> Наверное, вже в другому відео.
Всім пока. Пишіть коментарі. Щось може посоветувати. Мало що знаю. Що буде на щуку. І так далі.